Хто такий вчитель?
Ну, вчитель це який учить дітям розуму, щоб хорошо себе вели, не билися, не дрались, не кусалися. А то якщо вкусить драться, то когось ударять і буде синяк, або буде друг другу больно, або не знаю, або буде дуже больно.
Це люди, які вчать дітей.
А чому вони їх вчать?
Щоб бути розумним, запам'ятати і потім розказати в школі і потім, коли виросте, стати дуже розумним.
А звідки ж вчителі все знають, що вони вчать інших діток?
Вони теж вчилися в школі.
А яким повинен бути справжній вчитель, щоб дітки хотіли до нього приходити, слухати його, вчитися в нього?
Щоб був ласкавий, добрий і робив так, щоб діти все розуміли.
А як це робити так, щоб діти все розуміли?
Це говорить не отак плюс на прикладах 1 плюс 2, а у ведмедика два яблучка. І у йожика, а у йожика 4 яблучка. Вони поклали в одну корзинку, скільки було яблучків. І тоді вони посчитають на пальчиках і зрозуміють, скільки це.
Що б ти побажала вчителям?
Щоб вони були ще розумнішими і ще розумнішими.
Хто такі вчителі?
Вчителі – це люди, які навчають дітей.
А чому вони навчають дітей?
Ну, стоп, вони слухались, або писати ім'я, або цифри писати, то треба допомагати.
А яким повинен бути вчитель, щоб дітки хотіли приходити на навчання до нього?
Треба, щоб були вчитель хороший, а не поганий. Треба, щоб був хороший.
Добрий, да?
Да, добрий. Как в садике.
А що б ти побажав вчителям?
Я би побажав, що вони хороші.